Ми читали дуже зворушливого листа від першої леді, і вона закликає до закінчення війни через дітей, через майбутнє дітей. Чому перша леді вважала, що це лист потрібний, чи тому, що вона вважає, що саме Путін є агресором, <coughs> чи вона такого ж листа надіслала Зеленському?
So the First Lady felt very strongly. She's watched the same thing that you watch and that I watch. I see things that you don't get to see, and it's horrible.
Пані перша леді дуже переймається цим, вона дуже любить дітей, у неї чудовий син, якого вона любить, можливо, більше за будь-кого іншого, включно зі мною.
And she's a great lover of children. She has a wonderful son that she loves, probably more than anybody, including me. I hate to say it, but she loves her son. She loves children, and she hates to see
Вона любить її свого сина, любить дітей, і вона
something like this happening. And that goes for other wars too. I mean, she sees the heartbreak, the parents, the funerals that you see on television, always funerals.
її з душі верне, коли вона бачить, що таке відбувається. І ви знаєте, оці всі похорони, які ми бачимо по телебаченню, ми хочемо бачити не лише похорони, а щось інше.
We want to see something other than funerals. No, she felt it's a beautiful letter. It was very well received by him.
Це чудовий лист, він і дуже добре його сприйняв.
And she did ask me to say that she would love to see this end.
І вона і мене попросила сказати, що вона б дуже хотіла, щоб це закінчилося.
She would love to see it end. And she says it very openly, very proudly, and with great sorrow, because so many people have been killed.
Вона дуже відверто про це говорить, і вона дуже горює, тому що людей вбивають.
Go ahead, Russ. Yes.
У мене є запитання до обох вас.
I said the same thing.
Пане Зеленський, ви чудово виглядаєте в цьому костюмі, і я саме так сказав. Я пам'ятаю. Я перепрошую. Майте на увазі, що а ви в тому самому костюмі. <clears throat> Я поміняв костюм, а ви ні. Дасть Бог, у нас буде мир. Чи ви тоді відкриті до проведення виборів у своїй країні? Звичайно. Ми просто маємо брати до уваги обставини. Ми маємо працювати з парламентом, тому що під час війни ми не можемо проводити вибори, але ми маємо, якщо у нас, ми маємо припинення вогню досягти, перемир'я і на суходолі, і в небі, і забезпечити людям можливість провести демократичні відкриті вибори.
So you say during the war, you can't have elections. So let me just say 3.5 years.
Ви кажете, що під час війни не можна проводити вибори?
So you mean we happen to be in a war with somebody? No more elections.
От я вам скажу, що
Oh, that's good. I wonder what the big
я вам так скажу, що якщо у нас за 3,5 років буде війна, у нас не можна проводити вибори?
Doesn't even want a peace deal because they've been so critical of you every step of the way as you lead the charge for peace?
Чи ви вважаєте, що американці не хочуть насправді, американські дипломати не хочуть війни, тому що насправді не відчувають?
It's an amazing phenomenon. I said that if in the settlement you got Moscow, St.
Я вам скажу так, що у Москві, в Санкт-Петербурзі, на тисячі миль довкола рівень ненависті і ворожості
Petersburg, and thousands of miles around them, they would say I made a bad deal. The level of hatred and animosity is incredible. Not with all. I mean, we have great people up here. We also have terrible people up here that I think are told what to say.
зростає. У нас тут чудові люди, але є й жахливі люди.
But in solving all of these wars, they don't even write about it.
Я вам таке скажу, що
I mean, I've solved major wars. I've solved wars that have been going on for 31, 35, and 37, and a couple of bigger ones.
у розв'язанні всіх цих проблем з війнами я деякі дуже великі війни припинив.
One that was going to go into a full-blown deal very quickly. You know what the one I'm talking about. It was a big one.
Ви знаєте, я веду мову про справжні війни, які могли розростися до неймовірних масштабів, і що б там не було, нічого це не має справи ані з вами,
But they don't even write about that. No matter what I do, no matter what, and this is not anything to do with you. It's probably not even a second with it. No matter what I do, no matter what deal I make, from my standpoint, you'll come out good.
якої б угоди я не досягнув зі свого погляду, можливо, вийде президент Путін і скаже: Трамп був просто жахливий.
Maybe President Putin will come out good. But they'll say, Trump was absolutely horrible. It's just that, and I've lived with that for a long time. I've lived with it since just before the first election.
І я з цим змирився, я змирився з цим ще під час перших виборів, від часу перших виборів у мене була дуже добра слава і публічність.
And I used to get great publicity. Now I get the worst publicity anyone's ever gotten in office. I won in a landslide, so people understand. They're the only ones that count, ultimately.
Тепер про мене дуже погано кажуть.
But I've also had great reporters. I've had journalists that are very good.
Але я зустрічався із журналістами, які дуже професійні, гарні, але дуже сумно те, що от коли робиш щось правильно, а вони кажуть, тому що Владимир Путін приїхав на американську землю, це була жахлива поразка президента Трампа.
But it's very sad when you do the right thing. As an example, they said, because of the fact that Vladimir Putin came to American soil, this was a tremendous defeat for Donald Trump. No, it was really wonderful that he did it. It was a hard thing for him to do, to be honest with you.
А насправді це було чудово.
It was the opposite of what they said.
Чесно кажучи, для нього це було не просто зробити.
They said it. Now, if he didn't come, they said that was also bad for Trump.
От якби він не приїхав, вони б так само сказали, що це провина Трампа.
There's no way. And there's just a great dishonesty of the press, and I think that's why it's lost its credibility.
Просто є велика нечесність преси, яка
You know, its credibility is at an all-time low. We have a thing going on right now in D.C.
підриває довіру до преси, і зараз довіра така низька, якою вона ніколи не була.
We went from the most unsafe place anywhere to a place that now people, friends are calling me up, Democrats are calling me up, and they're saying, I want to thank you.
Ми зараз, друзі, і навіть демократи мені телефонують і кажуть, ми дуже хочемо вам подякувати, тому що за останні 4 роки я і моя дружина уперше мали урочисту вечерю.
My wife and I went out to dinner last night for the first time in 4 years, and Washington, D.C. is safe. And you did that in 4 days. I'll tell you, it's safe. I had another friend of mine. He has a son who's a great golfer. He's on tour, and he came in fourth yesterday in the big tournament where Scottie Scheffler made a great shot.
І от я розмовляв із одним демократом, сенатором, чий син
And he said his son is going to dinner in Washington, D.C. tonight. I said, would Allowed that to happen a year ago? He said, no way, no way.
їздив
He said, what you've done is incredible.
далеко-далеко, і цей сенатор каже: ваш син завтра піде на вечерю у Вашингтоні.
And I think the people realize it. But the press says, he's a dictator. He's <laughs> trying to take over.
Я кажу, це чудово, ще рік тому він би цього не зробив.
No, all I want is security for our people. But people that haven't gone out to dinner in Washington, D.C.
А преса каже, що він диктатор і так далі.
in 2 years are going out to dinner, and the restaurants the last 2 days were busier than they've been in a long time.
І от знаєте, люди, які 2 роки не ходили на вечерю у Вашингтоні, тепер вони це роблять.
Thank you.
Ресторани просто повні людей, як вони не були давно.
If you can walk around and not be attacked, the city is safe.
Та, якщо люди можуть піти до Thank God it's Friday, то значить місто безпечно.
President, last week you warned of what you called severe consequences if a 30-day ceasefire or any type of ceasefire were not agreed to by Russia.
Ви говорили про суворі наслідки, ви говорили, що потрібно
Will there be severe consequences? Does that change because of
I don't think you need a ceasefire.
30-денне перемир'я з Росією.
You know, if you look at the 6 deals that I settled this year, they were all at war.
Нещодавно ви говорили.
I didn't do any ceasefires.
Ви знаєте, я жодних припинень вогню цього року не досягав.
And I know that it might be good to have, but I can also understand strategically, well, you know, one country or the other wouldn't want it.
Але стратегічно я розумію, чому та або інша країна не хоче припинення вогню.
You have a ceasefire, and they rebuild and rebuild and rebuild, and, you know, maybe they don't want that. But if you look at the 6 deals that we made peace and long-term, long-running wars, I didn't do any ceasefires.
От у вас є припинення вогню, вони все нарощують, нарощують, нарощують. І ми не досягали припинення вогню, але ми припиняли війни, ті, які тривали довго.
Would I like? I like the concept. You know, I like the concept of a ceasefire for one reason, because you'd stop killing people immediately, as opposed to 2 weeks or 1 week or whatever it does.
Мені подобається концепція, мені подобається концепція припинення вогню, бо там одразу припиняється вбивство людей.
We can work a deal where we're working on a peace deal while they're fighting.
Не на 2 тижні,
They have to fight.
але ми можемо працювати над мирною угодою, поки триває війна.
I wish they would stop. I'd like them to stop. But strategically, that could be a disadvantage for one side or the other.
Стратегічно це не дає недохопів ані іншій, ані другій, ані одній, ані іншій стороні.
But all of these deals I made without even the mention of the word ceasefire.
Тому ми не ведемо мову про припинення вогню в даному виді.
Explain the decision to offer Ukraine Article 5 like security guarantees, but stop short of pushing for their full membership.
Ми чули, що Україні запропоновано дещо на кшталт 5 статті Статуту НАТО для гарантії безпеки.
Well, we haven't done anything on that yet. If you look back, and you go back long before President Putin, it was always a statement that they would never allow Ukraine into NATO.
Подивіться у історію.
So that was a statement that was made.
Навіть задовго до президента Путіна там завжди були заяви, що Україна не повинна бути в НАТО.
But we haven't discussed any of that yet. We're going to be discussing it today. We will give them very good protection, very good security. That's part of it.
Ми будемо сьогодні говорити про це, і ми можемо запропонувати Україні дуже гарний захист, дуже гарну безпеку.
And the people that are waiting for us, they are, I think they're very like-minded. They want to along.
Are you disappointed, President Zelensky, that there's no ceasefire?
Thank you, President. Thank you, President
Are you
Дуже
Trump.
disappointed there's no
дякую,
The United
ceasefire?
президенте Зеленський, дуже дякую, президенте Трамп.
States has already given hundreds of billions of dollars to this war effort in Ukraine.
Сполучені Штати вже віддали сотні мільярдів доларів на цю війну в Україні, але вбивство триває.
At best, it is a stalemate, and the killing continues. President Trump, how much more is the United States willing to give Ukraine? And President Zelensky, how much more do you want?
Скільки у вас, пан Трамп, є бажання дати, а ви, пане Зеленський, скільки хочете?
Well, I'll start off just by saying we're not giving anything now. We're selling weapons. This is something before President Putin was well over $300 billion.
І я вам так скажу, що ми нічого не надавали, а ми продавали зброю.
I was under Joe Biden, a corrupt politician,
І це було, звісно, за часів Джо Байдена.
not a smart man, never Was. By the way, go back 4 years.
корумпованого політика, нерозумну людину.
He was not a smart man 4 years ago either.
До речі, 4 роки тому він не був особливо розумним.
But that was in particular bad. This was done by a corrupt administration. It shouldn't have been in.
Це робила корумпована адміністрація, котрій треба було покласти край.
And frankly, if the right results of the election were given, if I were president, this war would have never taken place.
І
And he would have been very happy because he would have liked to have seen.
якби я був президентом, то цієї війни не було б.
I mean, they went through hell. He went through hell.
А він був би дуже щасливий, тому що він пройшов через пекло, цієї війни не було б.
This war would have never happened. People that were killed, a couple of million people, a lot of people, soldiers and everything else.
Багато людей зберегли б життя.
And the people that have been displaced and forced into other areas of other countries because of what's happened, none of that would have happened.
І люди, яких вигнали з їхніх місць проживання, люди, які поїхали до інших країн,
And I'm just saying that he was a horrible president, whether it was the borders or this, he was just a horrible, corrupt president.
він був жахливий президент. Він просто був жахливий корумпований президент.
You want to ask?
Thank you so much. So first of all, we have possibility now to buy from the United States.
У нас тепер є змога купувати зброю від Сполучених Штатів Америки.
We are thankful for this program and this opportunity. We are thankful for Europe for this.
Ми вдячні за цю програму, вдячні Європі, яка платить за це.
And program for second, we have some programs where we can have some money finance this.
І крім того, у нас є деякі програми, за які ми можемо фінансувати цю купівлю.
And this part, I think, it's not a part for the war and to defend us.
Це не
It's also will be part for security guarantees to strengthen our army, to rearm Ukrainian army.
складова війни, це складова майбутніх гарантій безпеки.
This is very, very important.
Ми можемо озброювати велику українську армію, і це дуже важливо.
It depends how much money we need to rearm. For example, the question of air defense, we talked about it with President Trump, and I'm happy that we have now bilateral decisions and we work on it with production of America.
Ми будемо говорити про питання повітряної оборони із президентом Трампом. У нас напрацьовані рішення, будемо говорити з американцями.
Nobody in Europe has so many air defense like Patriots, for example.
Справа в тому, що у Європі ні в кого немає так багато засобів повітряної оборони, як, наприклад, патріотів у Сполучених
We need very much. And this is also about defense.
Is we make the best military equipment in the world.
Штатів. Будемо говорити про це.